Французький телеканал Т Ф один випустив репортаж, відзнятий на позиціях російських військових на окупованій території, без жодних згадок, згадок про ширший контекст війни Росії проти України. Сюжет тривалістю менше трьох хвилин викладений на Ютубі, його переглянули понад сто тридцять користувачів. І у закадровій начітці жодного разу не згадали, хто ж є агресором у війні, і не згадують жодних фактів з ширшого контексту, окрім того, що російські військові очікують на контрнаступ Збройних сил України і довго до нього готувалися. То як же з об'єктивністю, хочеться спитати в колег французьких журналістів? Речник Міністерства закордонних справ України відреагував на сюжет французького телеканалу Т Ф один Інфо. В своєму дописі у Твіттері зазначив, що цим сюжетом французькі телевізійники пробили чергове дно журналістики, бо своєю роботою французькі журналісти вихваляють міць російської армії, чим поплюжать пам'ять тих, кого ця армія вбила, наголосив Олег Ніколенко і додав, що журналісти незаконно потрапили на тимчасово окуповану територію нашої держави. Звісно ж, через територію Росії однозначно.